Привіт, панове трейдери та інвестори. Проект на зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Трохи далі ми розглянемо кожен параметр докладніше. При необхідності можлива пауза. Можна більш детально вивчити кожен показник корпорації. Ми розглянемо поточні фундаментальні показники компанії NVIDIA Corporation, тикер Ен п'ять D A. Цей огляд базується на інформації станом на двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії NVIDIA Corp належить до підкатегорії ей ай. В аналізі беруть участь тридцять п'ять організацій, і це досить репрезентативно. Загальний результат для досліджуваної компанії такий – три цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – три цілих дві десяті бали. Якщо поглянути на це широко, то на весь американський ринок у цілому. Ви бачите, що середній бал для всього фондового ринку в цілому становить одна ціла дев'ять десятих. Проти оцінки компанії три цілих п'ять десятих NVIDIA Corp. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії NVIDIA Corp і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за дванадцять місяців акції компанії NVIDIA Corp показали зміну на двадцять дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. двадцять дев'ять цілих дві десяті відсотка проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація компанії NVIDIA Corporation оцінюється в три тисячі двісті вісімдесят сім цілих п'ятнадцять сотих мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить три тисячі триста вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в сімдесят вісім цілих тридцять одна сота мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить вісімдесят сім мільярдів доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, можна побачити наступне. Частка NVIDIA Corporation у підкатегорії у випадку біржової оцінки становить дев'яносто сім цілих сто п'ятнадцять тисячних відсотків. Балансова вартість вісімдесят дев'ять цілих шістсот чотири тисячні відсотка. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії погано, мінус один бал.
Боргові зобов'язання досліджуваної організації становлять десять цілих сто сімдесят дев'ять тисячних мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить тринадцять відсотків власного капіталу компанії. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства – добре, одного бал. Співвідношення ринкової ціни компанії до прибутку становить сорок п'ять цілих одна десята, при середньому по підкатегорії сорок вісім цілих сім десятих. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – одного бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав сімдесят дві тисячі вісімсот шістдесят вісім доларів мільйонів. Очікуваний прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме сто тридцять сім тисяч сто один мільйон доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Співвідношення ціни компанії до доходу становить двадцять п'ять цілих дві десяті. Середній для підкатегорії двадцять п'ять. Оцінка показників ринкової ціни до доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії «прийнятно» – нуль балів. Виручка за останні дванадцять місяців склала сто тридцять тисяч чотириста вісімдесят. Прогнозується, що майбутній дохід за наступні дванадцять місяців становитиме сто дев'яносто одна ціла шість десятих мільярда доларів. Оцінка прогнозованих майбутніх показників надходжень у порівнянні з показниками підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Маржа продажів становить п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих відсотка, із середнім показником у підкатегорії п'ятдесят одна ціла чотири десяті відсотка. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства в чисельності персоналу за підкатегоріями становить сімдесят шість цілих сто тридцять сім тисячних відсотка, що на двадцять вісім відсотків менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника організації становить дев'яносто одну тисячу триста двадцять п'ять тисяч доларів. Тоді як для підкатегорії – сімдесят одну тисячу п'ятсот дев'яносто сім тисяч доларів. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «задовільно» – нуль балів. Сума прибутку на одного працівника компанії становить дві тисячі двадцять чотири цілих чотири десяті тисячі доларів. Середній показник у підкатегорії становить одна тисяча чотириста шістдесят дев'ять цілих шість десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить три тисячі шістсот двадцять п'ять тисяч доларів.
У підкатегорії двох тисяч вісімсот шістдесят одного тисяч доларів. Рейтинг виручки на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг коротких угод відповідає одна ціла одна десята відсотка, при середньому по підкатегорії одна ціла три десяті відсотка. Технічний індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень шістдесят сім відсотків для компанії NVIDIA Corp. У підкатегорії рівень ар ес ай чотирнадцять становить приблизно шістдесят сім відсотків. Акції компанії зараз оцінюються приблизно в сто тридцять п'ять доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько ста шістдесяти трьох доларів. Переходимо до таблиці замовлень, яка вам доступна, посилання на неї є у закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті аналізу компанії NVIDIA Corp. Довідкова система оцінки запасів GURU.Markets прийнято рішення. Не відкривайте угоду, оскільки поточне відео є оглядовим. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets.